Нам відома ймовірність вибору жовтої кульки. Для того, щоб знайти ймовірність певної події, ми в знаменнику записуємо загальну кількість, в даному випадку, всіх кульок. Так як 40 червоних, 20 коричневих, разом 60, жовтих ми позначимо кількість через х, то всього буде 60 додати х. А зверху це кількість жовтих кульок, тому що ми йде мова про ймовірність вибору випадковим чином жовтої кульки. Як ми сказали, жовтих кульок кількість ми позначили через х. Отже, ми напишемо в чисельнику х. Така ймовірність за умовою дорівнює 1/3. Отже, ми маємо рівняння, яке далі розв'язуємо. Розв'язуємо як пропорцію. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Хрест-навхрест множимо. Тобто 3х дорівнює 60 додати х. А отже, 3х віднімаємо х, 2х дорівнює 60, х буде дорівнювати 30, 60 поділили на 2. Таким чином, жовтих кульок 30. Це варіант Б. Нам потрібно знайти, яка ймовірність, що в числі буде видалено цифру 5. Так як всього цифр 8, то ми записуємо ймовірність знизу, ставлячи 8 число. А зверху ми порахуємо кількість в даному числі цифр 5. Як ми бачимо, їх 2. Отже, буде 2 восьмих і це 1 четверта, варіант Д. Нам потрібно знайти ймовірність того, що вид морозива буде фруктовим. Знизу, знову ж таки, ми запишемо загальну кількість всього морозива 12 різних видів. 12. А зверху ми запишемо кількість фруктового морозива. Так як 12 різних видів, а 4 з горіхами, то 12 віднімаємо 4, 8 видів фруктового морозива. 8 дванадцятих на 4 скорочуємо, будемо мати 2 третіх. Це відповідь В. Наступне завдання. У нас, як ми бачимо, всього 6 цифр.
І ми маємо знайти ймовірність того, що взяти навмання одне з чисел буде ділитиметься на 5. Давайте спочатку порахуємо, скільки можливо створити шестицифрових чисел, використовуючи кожну цифру тільки один раз. Так як цифр у нас 6, то така ймовірність буде дорівнювати перестановці з 6 елементів. Тобто ми запишемо в знаменнику, що це перестановка 6 елементів. А зверху, так як у нас число має ділитись на 5, то воно має закінчитися цифрою 5. Тобто на останньому місці ми ставимо цифру 5. А далі ми переставляємо ті, що залишилися, 5 цифр, і це можна зробити перестановкою з 5 елементів. Це буде кількість тих чисел, які діляться на 5. Ну, а далі будемо шукати цю ймовірність. Так як у нас перестановка з 5 елементів, ми шукаємо її як 5 факторіал, а внизу це 6 факторіал, перестановка 6 елементів. Скорочуємо чисельник і знаменник на 5 факторіал, тут буде одиниця, а тут залишиться 6. Отже, така ймовірність буде дорівнювати 1 шостій. Це відповідь Г. Власник картки забув останні дві цифри свого пін-коду. Знизу ми знову ж таки запишемо загальну кількість подій. Це означає, з кількома способами можна вибрати дві цифри серед 10 цифр, тому що всього цифр 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Як ми можемо вибрати ці дві цифри? Ми можемо першу цифру вибрати за допомогою 10 варіантів, тому що всього 10 цифр, а вже другу цифру маємо 9 варіантів. І тому ми 10 множимо на 9. Оце стільки варіантів вибрати дві цифри серед 10. А так як пін-код має тільки один варіант певний, то зверху ми напишемо 1 і будемо мати 1 дев'яносту. Це, як ми бачимо, відповідь Г.
Ми шукаємо ймовірність того, що число дільником є числа 30. Знизу в дробові ми маємо записати загальну кількість усіх чисел, а їх 30. Зверху порахуємо кількість дільників числа 30. Отже, 30 ділиться на 1, на 2, на 3, на 5, на 6, на 10, 15 і 30. Як ми бачимо, всього 8 дільників числа 30, отже, зверху 8. Скоротивши на два чисельники знаменник, ми маємо 4 15 ймовірність В. Ми маємо далі знайти ймовірність того, що банка з рибою. Знизу загальна кількість банок, а їх всього 10, а зверху кількість банок з рибою 6. 6 десятих. Після скорочення на 2 отримуємо 3 п'ятих. Як ми бачимо, це варіант Г. Наступне завдання. Знову ж таки шукаємо ймовірність, що перший бідон буде містити квітковий мед. І знизу ми запишемо загальну кількість бідонів, а їх 12, а зверху кількість бідонів, що містять квітковий мед 3. 3 дванадцятих після скорочення це 1 четверта. Отже, відповідь А. Далі, знову ж таки, ймовірність. Знизу записуємо загальну кількість скляних банок 18, а зверху кількість банок з абрикосовим джемом. У нас їх 6. 6 вісімнадцятих після скорочення, 1 третя, відповідь А. Всього кубик має 6 граней. Тому знизу ми запишемо загальну кількість граней 6. Далі нам відома ймовірність, що при підкиданні кубика випаде синя грань. Давайте кількість синіх граней ми позначимо через х. І тоді така ймовірність за умовою дорівнює 1 третій. Розв'язуючи отримане рівняння, ми будемо мати, що 3х дорівнює 6, звідки х дорівнює 2. Таким чином, синіх граней 2. А тоді жовтих 6 відняти 2 – 4. Відповідь Б.
Знову ж таки, ми маємо обчислити ймовірність того, що номінал монети буде менше 50 копійок. Знизу записуємо загальну кількість копійок, їх 5 монет по 10, 12 монет по 25 копійок і 3 монети по гривні. Це загальна кількість монет. Знизу рахуємо кількість монет, номінал менший за 50. А це 10 копійок, їх 5 таких монет, і 25 копійок, таких монет 12. В результаті ми будемо мати 17 двадцятих. Ось така ймовірність, це відповідь А. Знову ж таки, шукаємо ймовірність того, що яблуко буде жовтого кольору. Всього, як ми бачимо, у нас 4 плюс 5 – 9 яблук, записали в знаменнику 9. А в чисельнику ми пишемо кількість яблук жовтого кольору, а їх 5. Отже, ймовірність буде 5 дев'ятих. Це варіант відповіді В.